Сьогодні продовжуємо вчитися читати новини і знаходити в них правильні посили. Часто ми не бачимо того, що з економічної точки зору ховається за лаштунками слів і цифр. Тому я з радістю зекономлю ваш час і поясню, як розуміти факти через фільтр економічної теорії. І повірте, для вас відкриється дуже багато цікавого. Це канал «Нова Економіка», де ми вчимося правильно читати і розшифровувати економічні новини. Сьогоднішній огляд новин починаємо з рубрики «Гроші на вітер». Це буде кілька цікавих та показових кейсів про те, як чиновники розпоряджаються державними коштами під час війни. І підтверджується приказка: кому гроші дістаються з повітря, той і пускає їх на вітер. Почнемо з новин культури. Держкіно виділить майже 200 мільйонів гривень на створення фільмів. Тільки уявіть собі, що на ці гроші можна придбати 100 дронів помсти або 2000 мавіків, які зараз дуже потрібні на передовій. І тут постає питання, що краще – знімати фільми про дрони чи мати ці дрони на озброєнні? Друга новина не менш вражаюча. Телеканал «Рада» витрачатиме 50 мільйонів з держбюджету. Тобто чиновники хочуть, щоб їхні обличчя показували в HD якості і не замислюються, скільки буде коштувати ця картинка. На мою думку, краще бачити окупанта в тепловізорі, ніж чиновника в телевізорі. Ці новини дивують тим, що витрачати зараз державні гроші не на армію – це допомагати ворогу. Кожна гривня сьогодні має йти на дрони, тепловізори чи зброю. Кожна гривня повинна наближати нашу перемогу. Так, вона, це подивлюсь, як називається новина. Наступна новина із рубрики «Подарунки від чиновників». Бізнес знов отримує дотації від держави. 8 тисяч підприємців отримали 147 мільйонів гривень на підтримку своїх компаній. Якщо чиновники б дійсно хотіли б допомогти підприємцям, їм потрібно було провести дерегуляцію, знизити податки та звільнитися. Давайте я вам поясню, у чому різниця між пільгами на податки і дотаціями з держбюджету. Пільги на податки отримують ті, хто працює. І якщо знизити їм податки, то ці бізнеси заощаджать ці гроші та інвестують їх у розвиток своєї компанії.
А ось дотації даються тим підприємцям, які працюють неефективно і власними силами не можуть справитися з навантаженням. Тобто, якщо вже хочеться допомогти цим нещасним підприємцям, то нехай це буде не дотації на 147 мільйонів, нехай це буде податкова пільга на цю суму. І не потрібно буде просто роздавати гроші. Дотації не розвивають економіку і не допомагають створювати робочі місця. Бо кожна гривня з дотацій – це гривня, яку забирають у підприємця, який і так працює, який і так створює ці робочі місця. Далі у нас спеціальна рубрика під назвою «Дрова». В ній невимушено поєднується законотворчість та інноваційність чиновників. В Україні заборонили експорт дров і в той же самий час відкрили інтернет-магазин з продажу дров. Такий собі Держпроторг Амазон. Це повні дрова. Обидві новини дуже кумедні. Заборонити вивіз дров, так нібито нам не потрібна валюта, і в той же час відкрити онлайн-продаж дров. Мені здається, що ці два рішення приймала одна й та сама людина. Дуже дивно, що цим буде займатися державна компанія. Адже на створення будь-якого магазину потрібно витрачати величезні гроші. А ми знаємо, що гроші сьогодні потрібні нам на війну. У той самий час ми бачимо новину від Всесвітнього банку, що бідність торкнеться 55% населення. У статті йдеться, що бідність буде зростати через обстріли нашої інфраструктури. Так, звісно, ракетні обстріли не додають людям заможності та багатства. Але ми також повинні з вами розуміти, що реальна причина бідності – це діяльність чиновників, це регулювання та оподаткування. Саме вони заважають підприємцям покращувати добробут наших людей. І давайте одразу перейдемо до новин про тих, хто насправді розвиває економіку, створює добробут та бореться з бідністю. А саме йдеться про те, що під час війни було створено 170 тисяч нових бізнесів. Уявіть собі. І це під час війни. І без жодної допомоги, без жодних дотацій та підтримок. Я пишаюся вами, наші підприємці. Ви надійна опора у сьогоднішній складній ситуації в економіці та гарантія процвітання її у майбутньому. До побачення.